З назви цього відео вам могло здатись, що я закликаю вас до піратства, але ні. Зараз поясню. Грати у відеоігри – це класно. Ми всі з задоволенням проводимо десятки або навіть сотні годин в улюблених тайтлах, але, як іронічно, не любимо витрачати на них гроші. Ні, ну серйозно, я дуже люблю серію ігор Doom, але віддавати 3,5 тисячі гривень за преміум видання, а це на секунду ціна непоганого мікрофона. Ні, дякую, я почекаю знижки. А такі знижки якраз бувають доволі часто на великих івентах, тематичних подіях, святах або сезонних розпродажах. Достатньо усього один раз скласти вішліст з десятком тайтлів, як знижки будуть переслідувати вас постійно. Ти тільки прокинувся і узяв в руки телефон? Steam уже підготував для тебе нову пропозицію. Ти сів за комп і вирішив просто відкрити Steam для фона? Зелений колокольчик нагадає про твої улюблені ігри по зменшеним цінам. По суті, класна функція. Є ігри, які ти хочеш пройти, і є вигідні ціни, які тобі підкидає Steam час від часу. Всі у плюсі. Ти купуєш гру, але відкладаєш її на потім. Бо зараз ти не можеш. Ти ще не всі аванпости Far Cry захопив. Проходить час, ти нарешті сідаєш за гру, яку купив тиждень тому, вже передчуваєш, як гарно проведеш наступні декілька днів, як раптом Steam закидує тобі ще декілька пропозицій. Вау, це що, той самий шедевр Тода Говарда Skyrim? Усього за 162 гривні! Гортаю чуть нижче, а там Елден анальне кільце усього за 13 гривень! God damn!
Hey, where'd you get that?
Само собою ти купуєш. Чи будеш ти прямо зараз у це грати? Скоріш за все, ні. Зараз не до того. Я нагадаю, що не всі вишки в Асасіні захоплені. І тут, я думаю, ви вже розумієте, до чого я веду. Я це називаю прокляття твоєї бібліотеки. Ну, просто звучить красиво. Купувати ігри по знижкам перетворилось на звичку. Через це ігор стає все більше і більше, але граємо ми все менше і менше. Як мінімум, тільки у мене кількість ігор в Steam за рік збільшилась майже на 100 пунктів. А це при умові, що весь вільний час я граю у Майнкрафт і TF2. Сподіваюсь, я не один такий. Але це не просто якась шиза. Цей ефект має назву – синдром втраченої вигоди. Що це за фігня така взагалі?
Синдром втрачених можливостей.
Це психологічний ефект, коли людина надмірно фокусується на можливості, яку втратила або могла втратити, замість того, щоб оцінювати реальні результати та вигоди, які вже має. Дякую, ChatGPT, ти реально працівник місяця для мене. Ну тобто, по суті, ми не хочемо втрачати вигідні пропозиції. Так працює наш мозок. Бачиш знижку в магазині і одразу кидаєш у кошик. А треба воно взагалі? Чи не треба? Збирався ти це пройти, чи ні? Розбиратись будеш потім. А от, наприклад, я купив собі нещодавно всю серію ігор Hitman. Я навіть не впевнений, що колись її запущу. Але повз приємну знижку і факт володіння усієї серії, уявіть собі, Ці ігри опинились у моїй бібліотеці. І виходить, що я тільки що просто так кинув гроші в монітор. Ви резонно можете мені сказати, мол,
Savisht, ну взагалі-то я вигідно купую ігри, щоб потім в потрібний час з кайфом їх пройти.
але у тому то і проблема. Ви от прям сильно впевнені у тому, що цей час колись настане. Давайте я розповім вам маленьку історію. І на фоні хай поки геймплей Team Fortress буде, ага. <clears throat> У 2023 році за 80 гривень я купив, як мені тоді здавалось, маленьку інді-гру. На моєму аккаунті тоді лежали зайві 100 гривень, і мені хотілося просто кудись їх витратити. Я бездумно гортав магазин ігор, і по якійсь невідомій мені причині моя мишка зупинилась саме напроти неї. Не знаю, що саме мене привабило в цій грі. Чи то прикольна назва, чи то дуже позитивні відгуки. Я думаю, скоріш за все, просто гарна зелена ціна на екрані. Я придбав її та забув. Пішов далі грати у щось своє там, Майнкрафт, я не знаю. Більше року ця гра лежала у моїй бібліотеці, не маючи жодної конкуренції поряд з Кіберпанком чи half-life, який я вже в сотий раз перепроходив. І в один момент, чисто випадково, я вирішив встановити цю гру. Ну, просто з цікавості, хоч подивитись, що воно взагалі таке. І коли я в цю гру пограв, настала нова ера мого ігрового досвіду. Цією грою був перший Alan Wake. Так, саме завдяки цій грі я дізнався про фінську студію Remedy, про серію ігор Max Payne, яку я той же час побіг проходити, про не менш круту серію ігор Alan Wake та Control, про їх заплутаний, але пов'язаний між собою ігровий всесвіт і одного фіна з забавною ухмилкою на обличчі, який цей всесвіт вигадав. І цей велетенський пласт, не побоюся цього слова, шедеврального контенту міг би просто бути мною непомічений, залишаючись маленькою інді-грою від невідомих розробників за 80 гривень у моїй бібліотеці. А тепер уявіть, скільки ще потенційних шедеврів, про які ви можете навіть не здогадуватись, прямо зараз лежить у вашій бібліотеці Steam. Окей, savisht, критикуєш – пропонуй. І мені є що запропонувати, але це вас здивує. Протягом усього відео я жалівся на те, що люди займаються марнотратством і попусту витрачають свої чесно зароблені гривні на ігри, які, можливо, їм і не потрібні. Але я ні слова не казав про те, що купувати менше значить витрачати менше. Розумієте, про що я? Якби я все ж таки витратив ті самі 3,5 тисячі гривень на новий Doom, я, може, і отримав би усього одну гру замість декількох по знижці, але я отримав би гру, у якій проведу не один десяток годин. Гру, яка дасть мені задоволення, досвід і гарні спогади. Бо чим більше ти вкладаєш у гру, тим більше часу і контенту з цієї гри ти хочеш отримати. Все закономірно просто. Якщо ми не хочемо економити на хорошій їжі, хорошій одежі, на хороших сервісах, то чому ми повинні економити на іграх? Ми не на ринку і не купуємо тайтли на вагу. Це наша інвестиція у наше задоволення. І я зараз не про те, щоб купувати виключно дорогі ігри і преміум видання. Ні, до ігор меншої вартості це теж відноситься. Я зараз про те, що ціна гри дорівнює її цінності для нас. Поясню на конкретному прикладі. От є така популярна в вузьких колах гра, Відьмак 3 називається. Ну, може, чули колись. Мої друзі і знайомі постійно розповідали мені про те, наскільки ця гра шедевр 10 із 10 і що я просто зобов'язаний її пройти. Ставився я до цього доволі скептично, хоч гра і дійсно виглядала красиво і не сильно був зацікавлений в її покупці. Скориставшись <clears throat> зеленим стімом, іконки гри вже красувались на моєму робочому столі. Я зайшов, побігав по білому саду, повмирав пару разів і на цьому все. Мотивації якось вивчати, вникати у загадковий всесвіт Сапковського у мене не було. Після цього пройшло декілька років, і Steam запропонував мені купити Відьмака по знижці за 123 гривні. Може, це зараз звучить смішно, але у далекому 2020-му витратити на гру більше 100 гривень для мене вже було досягненням. А тут ще й гра, яка невідомо, зайде мені у другий раз чи ні, але гроші вже оплачені, і тому я почав поринати у гру. І завдяки відповідальності перед цими 123 гривнями, що висіли у мене над головою, я не просто поринув у гру, я нахуй у цій грі жив. Натурально жив декілька місяців, поки не пройшов її на 100% можливого контенту. І саме завдяки тому, що я вклав велику, як мені тоді здавалось, суму у гру, зараз Відьмак 3 – це одна з моїх улюбленіших ігор. Наприклад, якби я отримав Відьмака безкоштовно на роздачі в Epic Games, ця гра, напевно, би продовжувала лежати без діла, як і інші ігри, які я колись там залутав. Тому що ціна, вибачаю за тавтологію, несе в собі цінність для вас, як для гравця. Я зараз намагаюся якось сформулювати висновок того, про що я думаю, і мені трішки складно підібрати слова. Але я спробую. Купувати ігри по знижкам – це добре. Саме завдяки знижкам і маленьким цінам я і почав колись купувати ігри, що призвело до мого повного відмовлення від піратства. Коли ти бачиш знижку на якусь гру, яку давно хотів, думаю, не варто це пропускати повз себе. Проте бажано мати голову на своїх плечах, мислити об'єктивно і розуміти, що нам дійсно треба, а що краще відкласти на потім. Як колись казав мій тато, на комп'ютері повинна бути усього одна гра, але така, яку ти будеш грати днями і ночами, і поки ти її не пройшов, краще не встановлюй наступну. До речі, якщо комусь цікаво, улюблена гра мого тата – Снайпер Ghost Warrior 3. Купуйте і проходьте ті ігри, які ви хочете пройти прямо зараз, а не колись потім. Бо, можливо, по різним причинам, це саме потім може ніколи не настати.
<clears throat> І, до речі, про це саме потім. У мене є <laughs> велетенська колекція інді-ігор, які я десятками скупував і навіть в половину з них не грав. Тому чекайте від мене контент по інді-іграм. Багато контенту по інді-іграм. Дякую Dark Soldier за донат. Так, сьогодні донатор усього один, але це означає, що в наступному відео можеш бути ти. Розумієш, про що я? По традиції я вибиваю водичку зі своєї великої чашки. Побачимось у майбутньому.